Всім привіт. Ну, це якийсь закон невезіння. Тільки камеру взяв, так і дощик почався. Побіг за камерою, бо підкинув голубків. Я так був розслаблений, думаю, о, це ці дні ястреба немає, думаю, він відпочиває. Що ви думали? Прилетів, забрав одного. Прилетів, одного цапнув, якого не знаю. Якого не знаю, не визначив ще, були трошки вище. Сидів, наблюдав, насолоджувався. Коли летить, вони навіть не дьорнулися. Ну як, дьорнулися там, але вже пізно дьорнулися. Він прилетів, цап одного і поніс. Якби був би молодим, як раніше, і завзятим, то я б успів би до тієї до гори побігти, тому що він поніс. І ось тут на цій горі, перед горою там він сів. Там його кухня, до речі. Ну, вже розумію, що там кухня його. І там сів, і там його зараз обідає. Зараз обідає. Ну, треба весь час шукати плюси. Ви знаєте, от плюс знайшов я на дану трагічну ситуацію. Якщо він забрав, там його їсть, то вже не прилетить другий раз. А я думаю, що другий ястреб не появиться. Така в мене теорія, тому що вони вже розбиті по своїм діляночкам, біля гнізд сидять, відганяють. Тобто їм зараз ділити свої угіддя не на часі. Через те я думаю, що другий не може прилетіти. Ну, треба зараз побачу, хто ж там. Ну так пам'ятаю, хто там. Пам'ятаю, хто там. Певно, що знаю, хто. Ось півхвоста ось летить. Там синя є по вилках, оце, по-моєму, вона. Два синіх по вилках є. Так, тихо, тихо. Ось теж, бачите, по вилочках, по-моєму, да? Сплошна там голубочка є. По-моєму, ось сплошна. Ось сплошна. Оце по вилках, по-моєму. І там рябохвості є. Рябохвостик два. Рябохвостик два. Вони з'єдналися. Двійка була трошки нижче. Тихо, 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 тихо. Двійка була нижче, четвірка була вище. З'єдналися. Ну, вони були всі разом. Потім, коли ястреб прийшов, вони як бджоли в різні сторони, потім оце зібралися. Не брав я камер. Треба було хоч в камеру глянути було, кого він поніс. Мені просто зараз цікаво. Кого він поніс? Кого ж він поніс, а?
Не знаю, кого він поніс. У мене поки що навіть в догадках немає. Кого ж він забрав, а? Ті, що з ним тут ось літали, з ними, вірніше, літали, то вже впали. Ось оцей кримак впав. Це якраз під час атаки. Хто куди, а цей додому. Це брат того. Оцей ось білястий впав. Це то, що я привіз з Бердичева, до речі. Ну так, випробовую його, випробовую. І он червоний впав. Он червоний впав також. Оце вони втрьох, тільки ястреб появився. Хто куди, а ці троє додому по тривозі. Так. А ті в розсипну вгору. А ті розсипну вгору. Голуби не високо, дощик накрапає, я вам скажу. Накрапає дощик. Приходиться трішечки так тримати над об'єктивом, щоб не попало волога. Ну, ви знаєте, не будуть довго летіти, тому що не високо, тому що дощик накрапає. Так що запитав би себе зараз, а кого ти з них так не жалкуючи віддав би? Не можу сказати, ви знаєте. Не можу сказати. Там два рябохвості має бути карі, два сині по вилках, кримак і сплошна. От начебто, отак як перераховую, то наче всі на очах і є. Кожен забрав, чорт побери. Ну кого ж цапнув? Кого ж він цапнув? Кого? Кого ж він цапнув? От мені цікаво. Два рябохвості, два сині, кримак і синя сплошна. Ну, ти дивися ти. Тобто всі ті спортсмени, які в мене на умі, на язиці. А, оце все прилетів, ось, ось. Він, до речі, не один. Тут на ступі там сів, я їх. А, ось іще один. Ну, я коли їх підганяв, а то вони тут попадали. Це. А це з розряду тих капітальних голубей, які не буду говорити. Я й розігнати не можу. Красивенні голуби. Красивенні голуби. Але розігнати я їх не можу. Ну як не можу? Ну і десь уже півроку не можу. Так ото тримаю їх. Як кормілки, мабуть, будуть, або будуть ястребом боротися, ну поки хай живуть. Да. Ну, а це то, що з Бердичева. Ось. Привіз. Теж. Ну, то, що він трошечки так оце гуляє, шукає, я списую на те, що він не досить добре знає свою нову місцевість, і в нього трошечки такий пошуковий мандраж, назвемо. От, коротше, відмажу його.
Десь сидів, оце ж вони двох сиділи десь там через три стовпи. Коли їх відкидав, підкидав, то десь туди вони. Вітерець все-таки там є. Відлетіли, там сіли. Це ж такі літуни. Це ж такі літуни. Кожен взяв, йолки-палки. Так, добре, перерва. Хватить, то я вже довго тримаю. Так, трошки нижче. Трошки нижче. Ну, то навіть не трошки, а так, замітно нижче вже. Я їх вже дуже легко знаходжу і камерою, і зразу на екрані вони. Ви знаєте, в мене ось я сидів після останнього включення і в голові перебирав, перебирав голубів, і в мене появилась версія. До речі, дуже така ймовірна. Тут більш всього версія така, що ястреб забрав отого синього білохвостого молодого грудневого голубя. Ну, у мене більш догадок немає таких уже, тому що я навіть їх що передивлявся. Ну, це так, це ж версія, це ж я не стверджую. Я там начебто не бачу білохвостого. Ось бачите, дивіться. Стоп, а це не білохвостий? А це не білохвостий? Ну, забрав якогось синього. Там є голубок 2 на 2 був. Такі, у нього такі вилочки були маленькі. Або забрав синього білохвостого молодого, або забрав того синього з вилками. Я згадав, що там сьомий був синій білохвостий, молодий оцей грудневий. То, що я його в останніх кадрах показував, що прийшов з зальоту. Чи це він ось? От хай ще нижче опустяться, тоді я вже буду точно знати. Значить, ну, я вже так, в мене є вже така догадка, що забрав таки синього точно, бо карі рябохвості наче є, сплошний наче є, кримак наче є. А от з синіми розібратись не можу, тому що вони високовато. Ну як високовато? Вони не високовато, просто вони настільки високо, щоб я не міг розібрати там формулу хвоста, от єдине що. Так, дощик закінчився, ви знаєте? Дощик закінчився. Голуби нижче. Голуби нижче. Ну, часу, певно, ніякого не буде сьогодні, ні. Це польот сьогодні у нас трошечки був зіпсований і погодою, і... А втім, яструбом не зіпсований. Вони, це зимові голуби, вони прекрасно його знають. Але ви бачите, Вітер, до речі, як і вчора, південний. Десь метрів біля 4-5. Це так догадуюся, тому що тут, де я сиджу, тут я взагалі вітру. Вон, бачите, ледь-ледь. Просто по голубах бачиш, там метрів біля п'ятірки є. Біля п'ятірки десь є. Не роздивився я. <laughs> Дивився, дивився, думаю, якщо синього білохвоста немає, значить це в мене сама така версія номер один. Значить, цапнув тільки його. От як тільки його не буде, то зразу в мене з вилками. Зараз буду роздивлятися. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ну ось, наче без вилок, да? Наче ось білохвостий. Наче грудневий. До чого я веду? Що і так цей грудневий вже по краю пропасті вже літав вже не один раз. Думаю, це він долітався, мабуть. Ну якщо зараз його це спасло, то це дуже фартовий голубок буде. До речі, він дуже хороший. Я не пам'ятаю, чи я вам показував його в руках. Такий хороший, підтягнутий, спортивний. І по масті він такий білохвостий, хороший голубок, ви знаєте. От вам грудневий, от вам незапланований. От вам незаплановані грудневі голуби. Буває такі народжуються, що неплановий. Ну, так само, як і черва. Грудневий голуб. Я, до речі, і не дуже і знаю, верніше, не пригадую його батьків. Чи це випадково не червин син? Не пригадую. По синіх точно. А от хто в нього батьки, треба на... О, зараз, якщо сяде, то сьогодні гляну на кільце. Пора вже визначатися з його предками. Бо я бачу, що він трошечки себе показує вже так, себе дуже хороші сторони показує. Так, це я сильно вже розхвалив його. Треба спершу, щоб він тут був в стаї, і по-друге, щоб він сів. Не бачу поки. Не бачу поки. Ну, якщо не його забрав, то забрав тільки якогось старого. Зараз буду бачити. Так, чекаю ще. Так, дивіться, як застріляли голуби. Я зразу головою почав крутити. Вон, чайки. Чайки летять. З рибалки. Чайки полетіли з райка. Чайки прилетіли ось, то вони трошки застріляли. Так вони були, трошки вже були, дивляться під ноги вже. Вже забивають місце на криші, де хто сяде.
Вони вже боролися за посадочку. Тут, бачу, почали стріляти. Так, хлопці, роздивився я, ви знаєте? Роздивився я. Не знаю, на превелике жаль, чи не на жаль, чи не на щастя. Тут вже не можна такі епітети підібрати. Є молоде, ви знаєте? О, знову щось вони. А, бачите? Є молодий. Ну, фартовий, ви знаєте? Ну, фартовий голуб, ось молодий. Ось грудневий. Грудневий голубок. Ну, я не знаю, скільки він вже буде ходити по лезу бритви, я не знаю. От фартовий голуб, ви знаєте, ну. Я, ну, так підсвідомо розумів, що якщо зараз в стаї буде він стояти, будуть високо, прийде хижак, ну він ще ні разу не тікав, він ще ні разу не був вбитий, він ні разу ще не бачив, що таке екстремальне оце небо. Не знає він нічого. Так, здалеку тільки бачив, так ще сквознячком біля нього подуло, волосинка з нього ще не впала. Я думаю, він же буде жертва номер один. І якось я вже тоді думав, це, мабуть, тільки його не стало. Ну, що зробиш, така доля. А це роздивляюся, немає голубки по вилках синьої. Голуб по вилках є, а голубки нема. До речі, стара голубочка. Ось голуб є, по-моєму. Чи це рябохвостий? Карі рябохвості є, синя сплошна є. Десь вилочний є голуб такий. Зараз, зараз я знайду його. Вилочний голуб десь є. По-моєму, ось. Ні, це рябохвостий. От коли вони ще так хвости не показують свої, то дуже важко. О, ось вилочний. Ось вилочний є, голуб є. А голубка така приблизно з такою самою вилочкою її немає. Немає. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз, то вниз, то вверх. То вітер трохи стих, то вітер трошки рвонув, то чайка прилетіла. Ось такий у нас не прогнозований, такий нестабільний якийсь такий польот. Ось тричать ось над хатою. Ні туди, ні сюди. Так, вверх, вниз, вверх, вниз. Але взагалі на одному місці стоять. Ні йдуть наверх, ні йдуть на посадочку. Мабуть, хочуть політати і бояться підніматися. Дощу вже немає. Все, погодка так більш-менш вже трошки краще. До речі, вітер трошки підсилився, воно, бачите, починає трошки вже все болтатися. Флюгер. Трошки вітер піднявся. Може, він і був такий, просто я тут сижу в подвір'ї, то мені так не дуже так відчутно. Бо я так сижу тут у затінку. Ну, я, по-перше, по голубах дивлюся. По голубах дивлюся.
Так, все, нехай. А то я вам уже заговорив всі уші, мабуть. На посадці вже зніму. Якщо не буде ніяких змін, на посадці зніму. Так, ну думаю, що сядуть уже. Думаю, що сядуть. Вже шасі в них випущене. Ось це синій, ось це фартовий голубок. Ой, фартовий. Аби не перехвалить. Хоч би не накликать на нього ніякої там пригоди. Да, це сплошна голубочка. Так. Тихо, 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 опять вони. Вже ж все. Вже ж я дав їм дозвіл. Куди ви? Куди ви? Да, тут знизу, бачите. А тут знизу нема вітру такого, як там. Тут знизу вітру немає, як там. Да. Да. Фартовий прийшов. Ах ти дивися, я ніяк не можу це. Його польотна доля мене прямо вже трошки починає дивувати. Ну, думаю, молодець який, га? Це ж треба, як над ним стоїть. Над ним ще стоїть і охороняє. Тихо, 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 тихо. Та що ж це таке? Давайте, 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 давайте. Ні, не сядуть ще, знаєте? Ще не сядуть. Ще не сядуть. Он голуб синій по вилках. І така сама голубочка була. Якраз її немає. Так. Чи сядете вже? Та що ж це таке, я так. Сідайте, сідайте, сідайте. А, синій білохвостий є. Грудневий є. Ах, який же ти молодець, га? Ну, це така доленосна, хороша така прикмета, що ти виходиш з всяких ситуацій. Не знаю, випадково, не випадково, чи може тебе хтось береже. Ну, я скажу відверто, я його не бережу. Я його не бережу.
Ну, як правило, я завжди так відносився до грудневих голуб'ят. Я їх бачив як пізнячками. Так, рябохвостий ось фартовий сідає. Да, рябохвостий сідає. Знаєте, по-моєму, голубя забрав. Йолки-палки. Ну, зараз я подивлюся. Чи це голубочка? Знаєте, по-моєму, забрав голубя. Так, не знаю. Не знаю. Стоп. Не буду стверджувати. Зараз я погляну. Ну там оці вилочні сині, вони схожі. Ну це я бачу, що це вроді би голубка. По-моєму, голубя забрав. По-моєму, забрав голубя. Це голубка. А ну я зараз. Да, знаєте, по-моєму, це стара голубка. Ну, я казав, що два вилучені є голубя. Один голуб, друга голубка. Вона ще на голубку схожа, да. Знаєте, це голубочка. Це голубка, да? Це стара голубка. Я на неї це якраз і 100 років буде жити, якщо її вже поховав. А голубя забрав. А голуб. А ось фартовий сидить, ось. Ось фартовий сидить, воно. Ах ти ж, умнічка яка, га? Молодець. А голубя забрав, да. Все. Льотний день закінчився. Що ти не насторожилося? А, воно що. О, ти добре, що ти запізнився. Це добре. Були вони в небі, зараз я б їх знову шукав десь там у хмарах би. А так добре, що ти запізнився, прилетів пізніше трошки. То що? Так, добре, все. Ну що, сьогодні мінус один. До речі, я не знаю, за який день, мабуть, день за 10-й. Друга половина ось пів березня йде. Десь числа 10-го я ястребів себе не бачив. Трошки підганював. А сьогодні оце, будь ласка, явився. Да, це голубка, ви знаєте? Ну, голуба зразу видно. Голуб таки сидить, він як сидить як хлопчак, як спортсмен, як мужичок, його видно. Тим більше я бачу по манерам, я бачу, що це голубочка. Та голуба немає. Ну нічого. З двох бід забрав голуба, то це менша біда. Тому що голубок якраз зараз весною цінувати треба краще. Все, всім пока. Всім пока.